Кимсь створений колись дуже давно, він має якусь мету. Люба система, яку створює якийсь митець, він закладає якусь в неї процент стійкості, прочності, і, звісно, він намагається створити з цього свого творіння якийсь досконалий витвір, щоб на виході він мав якийсь досить високий КПД. Ну, а якщо ми кажемо, що цей творець – це абсолютна істина чи правда, яка створила цей світ і надала нам можливість свободно вирішувати свою долю і мати свободний вибір, вона також створила якийсь досконалий і совершенний механізм, завдяки якому люди можуть проходити свої земні уроки.